Друзі, хотів я вам показати акумулятор 6 кВт, вже поставлений. Да, вигляд є, вигляд, але функціонал він дуже гарно працює. Дивіться, як працює на даний момент та система. Інвертор 6 кВт, це поставили і, наприклад, у нас світло є, що воно є в автоматичному режимі працює. Це вже, по суті, система майже дороблена, ще коробку поставити, все, плата стоїть іменно, яка управляється через телефон, можна бачити, кнопочка якраз включати, виключити, отаке типу зроблено. От, наприклад, щиток є, і ми можемо образно відключити прихід. Наприклад, ми вообще відключили, і інвертор автоматично сам переключився. Типу, воно працює в автоматичному режимі, повністю, наприклад, змонтували, це по суті безперебійник. Ще в майбутньому буде ставитися сонячні панелі, і воно вже буде вже маленька, там 6 кВт гібридна електростанція, що вже буде якась економія. На даний момент світло подорожало, це вигідно купити. І, наприклад, от і лампочки всі світять, суто від сонця, от наш щиток обесточений. Ми включаємо іменно, от, і дивіться, які навіть заміни. От переключилося. От зараз, бачите, світиться і переключення. О, переключилося. Навіть незамітно, що лампочки іменно мигнули. От, друзі, коротше, поставили інвертор 10 кВт на фірму на одну фазу, в разі чого розробили більшості все освітлення, все таке, щоб працювало іменно все від сонечка. Коли навіть відключається світло, іменно таке рішення. Акумулятор весь час на даний момент зараз стоїть 3 кВт резерв, то коли виключається світло, ще щось таке, то принаймні знаю, що там воно можна резерв на майбутнє потім поставиться сильніший, бо на даний момент то зараз ажіотаж сильний. От стоять зразу два поля, стоять два поля під 10 кВт, інвертор теж 10 кВт стоїть, все повністю працює. Зараз у нас, по суті, генерація дуже маленька, от в районі 900 Вт. Ну, суть в тому, що ми запустили ту електростанцію, отак воно виглядає. Кабель січення 25 квадратів на майбутнє, бо інвертор 10 кВт, отак що все зробилося. От є, змонтував іменно я зразу панелечки, все типу, змонтував, то підключився, якраз то є одно МППТшний, отак зроблено. Кабель іменно проложений іменно отак, отак є кабель. Так що, друзі, от така електростанція вже зробилася. Вартість такої електростанції трошки вийшло набагато більше, бо ажіотаж дуже сильний. Інвертор такий в районі до 30 тисяч. Ну, цей інвертор тоді був там того року брався, він вийшов в районі там 35-36 тисяч, я не пам'ятаю, тоді реально був дуже сильний ажіотаж. Тоді, коли почалася війна, його було куплено іменно тоді. Автоматики, кабеля, то іменно це все купилося. Акумулятор вже купили іменно тоді, вже чуть-чуть ажіотаж впав, але все одно. Так що на дану електростанція вже запущена, це на фірмі. І отака, коротше, получилася електростанція. Так що дуже дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.